Давайте разом скажемо: слава Богу! Дійсно, без Бога ми, Його милості, без Його ласки ми не могли би зараз бути тим, ким ми є. Сьогоднішнє служіння, воно буде, знаєте, таке, це я би не назвав це служінням, а я би назвав це такою зустріччю, таким, ну, спільністю такою. У нас сьогодні починається тиждень молитви. І ми, на, як би сказати, на цій основі цього тижня молитви і будемо проводити ці зустрічі. Ну, хто звик до таких, знаєте, ну, баптистських служінь, то сьогодні трошки буде все по-інакшому. Тому е, будьте готові, будьте уважні, тому що будете участвувати всі. Так, будете участвувати всі, тому будьте готові. Готові. Е, сто тридцять восьмий псалом, двадцять третій і двадцять четвертий вірш. Вірші. Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене провадь.
Дякую тобі, безмежно вдячний я за хліб небесний, яким живу у радості й журбі, за джерело благословень чудесних, І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За друзів щиро дякую, Ісус, які приймають простоті сердечні, за їх молитви у часи спокус, за твій спокій і радість безкінечну. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. Я дякую за плин мого життя, мелодію душі, що не змовкає, тебе я славлю, ти моє життя, і вічності з тобою я чекаю.
Мене звати Григорій, да? Я з Київської області, з міста Іванкова, це біля Чорнобиля. Ну, хожу в церкву «Християнська надія», е, ну, це Євангельська церква. Ну, так, це брат Павло, що представився.
Ну, звати мене Паша, да, то, що брат вже сказав. І то, що ми служимо, ми служимо місіонерами. Да, от наше служіння місіонерами. Ми, ну, по Україні їздили, от плануємо поїхати в Індію, ну, це так, да. Ми такі любимо Бога, да, і любимо йому служити. І наша Євангелія дуже проста. То, що ми розуміємо в Писанні, ну, в Євангелії, да, то ми стараємося виконувати.
Ви знаєте, Іоанна, ну, Іоанна три шістнадцять. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, что каждый верующий не погиб, но имел жизнь вечную.
Брати, я таке питання загальне для вас. Звичайно, рік був минулий непростий для нашої держави, для людей наших. От, можливо, і в вашому житті щось за минулий рік щось було таке важке, якась проблема, і як ви вирішували, як виходили з тої тяжкої і такого моменту, як ви це робили? Було у вас таке? Якщо не було, значить не було. Якщо було, то поділіться, як
Чесно кажучи, от, ну, так зразу не згадаєш, ну, зразу не ну, згадаєш, як це було. Але ми просто їздили на служіння на схід, і от там дійсно касалось, от те, бачили тих людей, які на сході дійсно потребують Бога. То, що люди там, ну, без криш, ну, дома там розрушені, да, і ми от, реально їх переживали. І от недавно ми їздили, буквально тижня три назад, і от жінка підійшла і сказала, що мого сина вбили, ну, снаряд. І він був таким віку, як ви. Вона обняла і сказала, ну, Боже, благослови вас, щоб у вас було дітей, щоб ви, ну, наскільки, ну, багато дітей було, щоб ви і за мого сина теж, ну, щоб нація наша не вмерла, да, щоб дійсно ви служили Богу. Вона зараз навернулася до Бога, служить Богу, але в неї є така печаль. Вона обняла, там, ну, розплакалась. Це дуже коснулося серця.
Ну, слава Богу, в кожній людини, навіть віруючій, є якісь проблеми, да? Але ми всі проблеми проходимо з, ну, з Богом. Бог нам навіть дає ці проблеми, щоб ми більше відчували любов. Просто часто люди навіть в церкві, ну, запрошують людей в церкву, приходьте в церкву, до вас не буде проблем. Проблеми будуть. Якщо ти дійсно будеш служити Богу, да, тебе будуть проблеми. І буде багато проблем, але ти, ти буде та людина, ти, і люди, які будуть, і Бог буде, який буде тобі допомагати пройти ці всі проблеми. І були, да, трудності, там і фінанси були, але Бог благословляв. Ми з братом зараз, ну, не працюємо, да? Ми вирішили посвятити своє життя, ну, служінню Богу. І Бог, слава Богу, через віруючих людей допомагає нам в служінні. Да? Ми, ну, ми мало коли, ну, навіть в своїй рідній церкві, ми мало часу проводимо. Нас, ми постійно десь відряджені, ми їдемо, їздимо на служіння різних. І ми більше свого часу провели в поїздках. І слава Богу, що просто Бог дає такі можливості. Просто ми часто забуваємо, що Бог кожному з нас, кожному з нас дав велике доручення. Ідіть і навчіть всі народи, хрестя во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Що кожен должен благовествувати, да, і приводити людей до спасіння. Бо Бог прийде одного часу, навіть може завтра, і сьогодні прийти, да, і, і запитає у вас, а що ви зробили для, ну, розширення мого царства Божого? Чи ви працювали на роботах, да? Чи ви десь е, щось, е, може, такі сім'ї, ну, більше часу приділяли, або займалися якимись непотребствами, да? Бог спросить, а що ви для мене зробили особисто? Просто треба просити Бога мудрості, щоб Бог давав мудрості правильно розподіляти свій час, своє життя. Бо скоро прийде Ісус Христос, Він кожного запитає, і кожен буде за себе відповідати.
Так, для мене цей рік знаковий тим, що я ще раз серед вас, ще раз в Україні. І незважаючи на те, що відбувається в нашій країні, я вдячний Богу бути своїм народом. Можливо, це така сама Така особлива риса, подія в моєму житті. А якщо говорити про те, де доводилося бувати, то, можливо, остання з областей, котрі я цього року був, це була Луганська область на самому кінці її, там, де життя вимірюється в других мірках, про те, що брати говорили. Але я вдячний Богу, що ми все-таки хоч в цій частині України маємо мир і можемо цим сьогодні більше цінувати. Сьогодні серед нас є люди з сімнадцяти міст України, а з трьох країн, з України, з Білорусі, ну і Сполучених Штатів, якщо так можна сказати. А ми раді сьогодні тут побувати і разом прославити Бога. Це ми зробимо у пісні. Пізніше, як буде можливість, ми передамо вітання, звідки ми є. А, і хто хоче приєднатися до нашого спілкування, котре відбувається у мене вдома, ви можете це зробити зразу після зібрання. Я вас запрошую вийти сюди.
Разом. А тим, кому даєш ти владу, дай Боже страх і дай пораду, як знов перемогти твоїм добром. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче дай серця людей сили любов. І син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче дай серця людей сили любов. І син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов, щоб ми любили і прощали знов і знов.
А, Когда дядя Коля начал такие вопросы задавать интересные, касательно, как прошел год, что у вас было, что не было, у меня сначала промелькнула одна мысль, думаю, наверное, сейчас скажу про одно событие, потом думаю, а кто его знает, то событие или нет. А мне на память приходит стих из Библии одного очень известного героя и персонажа, которого, жизнь которого была настолько переполнена всякими событиями, и счастливыми, и несчастливыми. Это был царь Давид. И вот в одном из псалмов он сказал: лет жизни человеку семьдесят, а при большей крепости восемьдесят. И дальше кто помнит продолжение второго? И лучшая пора из них труд и болезни, потому что быстро и мы летим, да. А, действительно, я думаю, в жизни каждого человека а, это, наверное, одни из самых интересных моментов, когда мы трудимся. Ну, пока я молодой, я не сильно болею, слава богу, поэтому про болезнь не вспоминаю, труда много. А, касательно самого счастливого момента, то это, наверное, было а, конец свадьбы. Не свадьба, а именно ее конец. Я бы так сказал. Потому что уже все прошло, и ты все.
А, а, во- а вот в чем дело. А, вот.
Устал.
Да. Хорошо, хорошо. Ну, а це самий щасливіший день, да?
Час дня.
Час дня, час дня. А то була суета і все так, да?
И томление духа.
І томление
Особенно большое томление духа и суета. Все, там полгода до свадьбы.
і ще полгода до свадьбы, да.
Вместе с собою сиять над землею людям, живущим во тьме. Сердце устало, Скорби немалые я пережил в пути, но твердо верю, райские двери Бог мне поможет войти. Но твердо верю, райские двери Бог мне поможет войти.
Разом на коліна. Ми попросимо у Бога миру в Україні, поблагаємо у Творця щастя всім родинам, і здоров'я, і удачі, і благословіння, щоб жили з Христом у мирі усі покоління. Амінь.
Мир і спокій, мир і спокій, тіні крил твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, тіні крил твоїх святих. Скільки світ не пускав лукавих стріл, я сховаюсь у тіні твоїх крил, там панує любов і мир святий, будь зі мною завжди, Боже мій. Мир і спокій, мир і спокій, тіні крил твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, тіні крил твоїх святих. Там душа відпочине моя. Мир і спокій, мир і спокій, тіні крил твоїх святих.
А, Всем здравствуйте. Я не дуже добре розмовляю українською, тому я буду російською, добре? Добре, дякую. А, Очень здорово, а, очень здорово. Мне нравится ваше служение, очень нравится смотреть на вас. Видно, что у вас так, знаете, бодренько, весело. Слава Богу. Меня всегда это радует сердце, знаете, есть немножко так, а, ну, поспокойнее, да. У вас так видно, что, ну, праздничное настроение, все в радости, слава Богу. Написано где-то, я точно не помню местописание, где Бог всегда во Христе дает нам торжествовать. Торжество — это такое восторженное чувство, класс. Поэтому я очень, очень благословен присутствием здесь, и братья мои тоже. Спасибо вам большое, спасибо Богу за вас. Вот, мы споем пару песен.
Вот. А, тоже таких живых, если кто-то слышал, может, присоединяйтесь к нам. Вот я, меня зовут Иван, вот с братьями вы уже знакомы, я сам с Луганской области, а, с востока, с оккупированной территории. Моя семья осталась там, ну, родители. Родители мои, а, бра-, а, сестра моя осталась с племянником тоже там. Вот, но у них все хорошо, хочу вам засвидетельствовать буквально полминуты. А, Бог своих, а, своих, всю нашу церковь Бог полностью сохранил. Ни у кого не, не коснулось ни дома, ни огорода, ни все родные, все друзья и близкие, верующие, неверующие, все полностью живы, все здоровы. Бог сохранил и благословил э, вплоть до благополучия. Они смогли э, служить людям неверующим. И после того, как немножко боевые действия утихли, большая часть церкви выехала сюда, в Украину, да, вот. И там на востоке а, люд, тут было, допустим, человек, я точное количество людей в церкви не знал, но сто тридцать человек было, да, это не, не, в небольшом таком поселке тоже церковь находится, но она принадлежит к Лутугину городу, может, когда-то слышали, но неважно. Суть в том, что вот сто тридцать человек было, процентов так, я думаю, человек семьдесят-восемьдесят выехало, и по-, пришли на это же количество людей, наполнила церковь, даже больше, новыми людьми. Вот, поэтому, слава Богу, мы споем буквально пару песен, послушайте, во славу Божью.
Ми співаємо, як ми вміємо, да, ми служимо Богу, як ми вміємо.
Так, ми теж дякуємо Богу за вас, да, і хочемо, ну, дякуємо Богу, що ми є в цьому місці і можемо послужити вам.
І поділитися, да, вашою, ну, своєю любов'ю до вас.
Я влюбляюсь в Тебя, Господь мой, благодарю Тебя, о Бог мой, сердце свое Тебе даю я, и к Тебе навстречу бегу я, мой Господь, Тебе взываю, а очи Тебя обожаю. Твой огонь внутри меня пылает и жизнь мою наполняет. Ты достоин славы всей, Ты достоин всей хвалы. Ты звезда, освещаешь мне путь мой, и я лечу навстречу Тебе, Авва, Отче, Дух Святой, Авва, Отче, Ты со мной, мой Иисус, Ты всегда со мною. Авва, Отче, Дух Святой, Авва, Отче, Ты со мной, мой Иисус. Пусть течет Небес река пусть течет, пусть течет. Слышишь птичьи голоса, это там на небесах жизнь идет, жизнь идет.
Слава Богу за гостинність, щиро все.
Мої брати, мої сестри, не тільки, каже,
Господь упавших нежно поднимает, а ты благословляй Христа за все. Пусть даже иногда, не понимая, благодари, всего отдав себя. Благодари, когда всего лишишься, когда покинут близкие, друзья, благодари имуществом и жизнью. Хвалящих Бога одолеть нельзя. Благодари всем сердцем и устами, и если веру сохранить ты смог, среди скорбей Спасителя прославил.
Внезапно был объят я скорбью великой и тяжким бременем подавлен и согбен, как тот, кто на суде в убийстве уличен. Потупя голову, в тоске ломая руки, я в воплях изливал души пронзенной муки.
Близько біля кожного стою.
Приймаю. Закарпаття.
Львов, новое поколение.
Я також з Луганської області, з села Нове. Тоже церква передає привіт.
Приймаю.
Приймаємо.
Щире вітання з міста Богородчан Івано-Франківської області.
Приймаємо. Ну, весь спектр України. Брест, вже Білорусі, так? Ну, вже все, значить, зарубіжжя. Слава Богу.
Ну, з самого далекого краю, це Зелена Липа.
З Первиківська. Зелена Липа, Зелена Липа. Ну, дякую.
Примите привет из города Феодосия.
Крим. Дякую, дякую.
Село Бірюнці Хотинського району.
Приймаємо. А, брати і сестри, Люба, ти нам...
Вітання з Коломийщини.
А. Приймаємо з Коломийщини, так.
А ну, Луганск. Вам привет с Луганска, это Церковь Прославления.
Приймаємо.
Іванків, Київська область, церква Християнська надія.
Приймаємо. Бути корисними для Господа, працювати, палати. От палати, розумієте? Так? Як кущ, який горів, і що? І не згоряв, да? Так і ви. Горіть і не згорайте. Для Господа трудіться. Всіх вам ще раз радості, щастя. Звичайно, якщо зустрінеться горе, у нас є Господь, який нас захищає, ми з ним. Слава Богу! За цей день несіть ці вітання в свої церкви. Ну а зараз давайте ми встанемо і разом помолимося молитвою благодаті. Благодать
Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і єднання Духа Святого нехай перебуває з нами вічно.
і і нехай перебуває з нами. Амінь.
Амінь.
З миром Божим вітайте ще раз. Ну ще раз, ще раз і ще раз, ще раз.
А чо бігом?
Давайте еще раз. Опа, давайте раз. Еще раз, раз. Звезды, вот они. Сестры мои золотые. Такі гарні. Надежда, ты знаешь, да? Поняла? Я знаю, да.
Быстрее фотографируйте.
Бути на Новий рік у селі Шерівці, що на Буковині. Приїжджайте. Запрошуємо. Відчуйте себе вдома. Хай вас Бог благословить. Це був Паша для вас. Так, народ, згадую, як це ходити пішком в новорічну ніч. І це все люди городські переважно.
Ночь на дворе, а мы идем.
А нам
снится, что мы идем.